Ми приїхали на дачу. Дивіться. Друзі, всіх вітаю. Зараз покажу буквально за 5 днів, як все змінилось. І трава така вже в деяких місцях можна вже її косити. Я не знаю, в яку сторону бігти і куди заглядати. Боже, а молодила, які здоровенні. І бур'ян як підхватився. Друзі, подивіться, от вони практично як мій кулачок. Як вони отут понаростали. Прям черепашок позакривали такі, ось діток малесеньких дають. Красотунчики. А це я в минулого разу отут м'ятку в такий обмежувач висадила. Бо вона мені так трошки, подивіться, як гарно заквітувала яблуня. Ой, красотунечка, яка ти гарнесенька. Дивіться. А отут семереночка. А на ній мало квіточок, але вони зовсім інші, такі біленькі. І зараз пробіжусь з вами по квітам. Хости вже всюди попролазили, отакі в мене є з білою варієгатою. Отут починають флокси. О, півонія згубилася. Вона у мене тут. Ось так виглядає гарненько ця гіакірка. І подивіться, як мускарики. Їх не було видно, вони були в землі. І як вони за декілька днів просто вже вимахали. І ось сон трава. Одна така, а друга трошки інший колір. І подивіться, як гарно себе показав лютик, коли він вже переквітував гарно і такими трубочками пелюсточки поскручував. Красотун.
Так, в мене десь тут була одна. Це звичайна, мабуть, була рожева. Я її ще позначала рожева лавандочка. Щоб не згубити, думаю, позначу її. Ну, щось я не бачу її. І знаєте що, друзі? Дача плюс минулого року я робила розпаковку, мені такі ехінацеї прийшли замучені. Я думала, вони не вижили. І подивіться від корінця, якби я отут помітку цю ложечку не залишила, я б і не знала. Ось, паросточки йдуть. Тут, ось тут від корінця йде. Подивіться, як оця примула. Ну, її зовсім не передає колір камера. Не знаю, коли би це так, вона така бордово-фіолетова темна. Оця рання півонія, але бачу, в цьому році вона не буде квітувати, немає бутона. Отут уже коти пообламували всі верхівки моєї широколистої гортензії. Я дуже рада, що хоча б нижні бруньки залишились живі, бо в мене широколиста ніколи не квітує. А в цьому році сподіваюся, що оці нижні брунічки дадуть квіти. Ось. Каріоптеріс випустив квіточки. Ну, ці гортензії волотисті, то зрозуміло. Сонце, от бачу, попалило листки гейхери. Угу. І тут залишилась півонія, бачите? Так викопувала, аж не викопала. Вон, дивіться, мурашок і не видно, <laughs> яких я минулого разу водозбір закрив. Примулки ще квітують. Отут у нас який бруслина Санспот. Теж гарно зараз виглядає. Гейхера. І подивіться, як алісум. Хіба це не краса?
А як він пахне медом прям якимось. А отут біля нього буде така гребінчаста, як вона називається, голубенька. Тільки вона буде пізніше квітувати. Мак. Вже переквітував чимерник. Доквітають уже нарцизи. Подивіться. Ось ось бутончики. А ці вже стали зовсім біленькими. Оцей красунчик цвіте. Цей красунчик. Барбарисик. А тут перлинниця показалась уже. І подивіться, друзі, подивіться, яка у мене краса. Це той нарцизик, який дає декілька квіточок на одній ніжці. Оцю лілію, що я минулий раз посадила, вона наче нормально. А це у нас Orange Rocket. І також камера не передає відтінку. Трояндочки, хосточки. Може. І вон мої ботанічні тюльпанчики, які я осінню висадила. І отакі тюльпанчики. Тільки розпускаються. Такий був ніжно-розовий гіацинтик, темний і лимонний, вже просто на сонечку вицвіло. Отут ще, бачите, тут один розпуститься і тут. Красотуни. Молочай. Багатоквітковий чи великоквітковий, говорять на нього. Вон уже як лілія гарно піднялась. Очітки гарно порозростались. Оці лілії попідхватувались, арабіс, думала, пропав, одна гілочка залишилась. І ось тут, не знаю, звідки він попав сюди. Нарцизик з тюльпанчиками. Так.
Ну і флокс всюди бусковий такий, світло-бусковий. Зараз у мене квітує отак по бокам. Дивіться. Петунії тримаються, які я висаджувала. Арабіс. Ой, не арабіс. Як він? Забуваю. Іберіс. Вічно зелений. Зараз гарненько. І ломикамінь. У мене тут рожевий, червоний і ось тут біленький починає. Що наш корінець? Живенький чи ні? Не видно поки нічого. Чи може тебе сюди? Так. Чи може сюди тебе ближче десь поставити? То тебе там вже й не видно. Ось Еріка, вона у мене тільки молоденько посаджена, де-не-де, тільки бачите, такі поодиночні дзвіночечки. І один цей мак, ай, кажу, мак тюльпан, ще його не прибрала звідси. Дивіться, з павутинкою, яка гарнезна. Армерія на бутончиках. А що у мене тут? Ага, це ще альпійська отут айстрочка така бузкова, ніжна теж буде. Краса. Ой, як він гарно зараз, цей кущ. Подивіться.
І зараз покажу основну поляночку. Основну поляночку з тюльпанчиками. Тут все переквітувало. До речі, в АТБ купила ось цибульки. Щось їх тут так багато. А, і правильно, їх 5 було. Оці такі маленькі, не ірисики, а я забула, як їх назва. Всі проросли. Живучечка. Це я купляла пізньою вже осінню на початку зими, і вона пережила, бачите, цю зиму. Гарно виглядає. Так. Петунії он трошки листячко присушила. Тут уже всі гіацинтики розцвіли, тільки покажу вам медуночку. Красоту. Красоту неземну. І опа! Друзі, подивіться. У мене був такий один, і він, видно, діток дав. То що в мене зараз таких лілових 4. І такі ось маленькі жовтенькі. А це я купляла таку красу. І ось тут мають бути ще махрові, але я не пам'ятаю, які. Оцей переквітував жовтий. Оце минулого разу ми з вами дивились. Це звичайний червоненький. І оці. Це з папугових. Оці з папугових. Ось, ще отут є такі маленькі. Я не пам'ятаю, чи я їх купляла, чи звідки вони у мене. Оце махрові, вони так швидко на сонці порозпускалися, а це мав бути махровий помаранчевий. І ось тут у мене ще. То я навіть не пам'ятаю, подивіться, який він цікавий. Які листочки. У мене ще десь мало бути морозиво, айскрім. Тут біленький, то похожий на папушку, кучерявий такий. Це махровий жовтий. Треба буде їх потім позначити. Тут жовтий махровий, тут. І ось, бачите, маленькі такі. Ось, ось. А оцей, цей взагалі шикардос. Він має таку фіолетову стебло, оцей і оцей. І дуже-дуже гарна квітка. Но він самий пізній, виходить. Ось така полянка.
Кіця. Як травичка заросла. І ось тут маргариточка. Вон хакуранішики. У мене кущики. Це я висаджувала осінню. Порозпускались уже. Треба буде їх якось формувати цікаво. Тут треба пополоти, бо багато бур'яну з'явилося, і замульчувати чимось. І та-дам! Від Оксани мигдаль. Ну, деякі переквітував вже, бачите, сиплеться. Боже, ну яка це квіточка? Вона така, як перлиночка. Дивіться. Квіточка, перлиночка. Дякую, що хоч мені декілька квіточок залишив помилуватися. Навіть на стеблі внизу, дивіться, як він прикольно цвіте. Яка то краса. Яка то краса. Ось так. Піднявся вітер. Ми тільки встигли оцей кусочок травичку покосити. Бачите? І треба ще швиденько. І я висадила оці тюльпанчики. Я хочу зараз ще там рослинки повисаджувати, розпаковку покажу вам. Вітер такий нормальний, буде погода мінятися.
Друзі, а зараз хочу прочитати віршика Надії Красоткіної «Квіти землі». А квітів стільки, мов зірок у небі, вони розсипались по всій землі і засвітяться, непевно, при потребі. Вночі, немов ліхтарики малі, і вкажуть подорожньому стежину, щоб не блукав, додому зміг дійти. І до порогу приведуть людину, щоб вдома власне щастя віднайти. Квітучий край, а квіти справжнє диво. Вони немов сама душа землі. Без квітів жити в світі неможливо. Вони потрібні нам, хоч і малі. Завжди дають можливість порадіти, вкладають в душу ласку і тепло. Красою можуть серце напоїти, щоб нам у світі затишно було. І стільки їх, як зірочок у небі. І кожна з них несе у світ своє. Вони наповнять щастям при потребі, бо в квіточках велика сила є.